Запрошується голова Хмельницької обласної державної адміністрації Олександр Корнійчук.
Картинки не буде, що? Не кричи.
Шановні пані голово Національної поліції та працівники української поліції. Так вже повелося, що саме на цій площі відбуваються найважливіші події Хмельниччини. І сьогодні тут також відбувається важлива подія. Презентація нової системи управління безпекою, яка полягає у запровадженні груп швидкого реагування патрульної поліції, що працюватимуть у всіх районах нашої області. Сподіваюсь, що громада Хмельниччини вже найближчим часом відчує роботу наших правоохоронців. Мені приємно відзначити, що наша область стала пілотною в державі, де запроваджуються нові стандарти роботи поліції. Шановні працівники поліції, кожен з вас вже став символом українських реформ. Ваше завдання не лише боротися з порушеннями закону, але головне вселяти в людей віру в зміни на краще. Уже з перших хвилин вашої служби ви маєте демонструвати перехід від каральної до сервісних функцій. Щиро бажаю вам успіхів у нелегкій та відповідальній службі задля захисту життя і здоров'я людини, її прав, свобод і законних інтересів. Найвищою оцінкою вашої діяльності має стати довіра громадян. Слава Україні!
Героям слава.
Вельмишановні.